Оборонні та економічні питання з прицілом на весну. Навесні українська влада та армія мають чітко показати рух до перемоги, наголосив президент України Володимир Зеленський. Це стосується підготовки сил оборони, постачання зброї для України і нашої стратегічної ініціативи у війні. Будь-які намагання Росії випереджати ми повинні зламати, каже глава держави.
Що ми це зробимо? Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпєха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня. Провів сьогодні економічну нараду також щодо підготовки до весни. Багато питань, багато, які всі стосуються економічного відновлення України, створення економічних можливостей для наших людей і галузей.